Усіх вітаю, шановні українці! Слава Україні! Е, залетів не трошечки минуле відео про миття вінілу. Ну, як залетів, ну, скажімо так, нічого особливого, але сподобався багатьом. Комусь це було корисно, цікаво. І, ну, наскільки я зрозумів, в кожного є свій спосіб, як доглядати за вінілом. Мій спосіб саме такий, який я продемонстрував. Е, я спробував різні щітки, е, миючі засоби різні. Тобто в мене був такий експериментальний один вініл, на якому я, як то кажуть, всі ці прибамбаси на ньому іспитував. Ось. І е, винайшов для, для себе саме цей варіант. Щось я видивився в інших блогерів. Е, такий варіант близько до цього варіанту підійшло е, від одного американського блогера. Я спробував і мені сподобалось, як цей лайфхак працює, і теж їм користуюсь. Але зрозуміло, що в кожного є свій спосіб. Так, але мова сьогодні у нас піде. Знову касетки. Знову буде невідома касетка. Ось така. Називається SUNNY. Ну і до неї просто созвучно ми ось цей от непотріб спробуємо порівняти. SONNY. Ну, обрав, тому що SUNNY, SONNY, ніби як созвучно. Думаю, чому би ні. Ми спробуємо калібранути. Якщо відкалібрується, ми спробуємо записати. І в кінці ролику, друзі, буде невеличкий бонус. Я е, покажу вам е, один, скажімо так, один подаруночок, який мені е, підігнав один з підписників моїх. Він е, теж дивиться мої ролики. І думаю, він впізнає свої касетки, але це буде вже в кінці. І ті, хто додивиться до кінця, має можливість побачити щось цікавеньке. Так що давайте розпочинати. Перед вами, друзі, дві касетки, які созвучно просто. SUNNY, SONNY. Ну, ось цю ви точно знаєте. Китайський непотріб. Їх на ринку було дуже багато. До речі, ця сторона нагадує, ще був такий самий з того самого класу непотрібу БСАФ. Можливо, ще на якісь були. Напишіть в коментарях, які ще були з таким же ж малюночком касетки. Так, ну, що ж тут особливо розглядати?
Е, такий хлібкуватий бокс в пупирку, який і так всі знають, що це таке. Він такий собі е, ненадійний, але добре, що він е, цілий. Ось так виглядає зсередині. Синенького, як то кажуть, кольору добавили. Все. Ну, добрий, скажімо так, папір. Папір-картон. От. Типу такий плотненький, не розхлябаний. Ну, скажімо так, на дизайн. Е, на дизайні не зекономили і щось ніби нормально зліпили. Е, поліграфка така, ну, ніби ще нічого, може бути. Е, є навіть якийсь, бачите, свій логотип. Велика літера S, всередині набік. Бачите? А тут такий просто такий просто крик. Fidelity Ideal for Dynamic Recording. Просто ідеально для динамічного запису. Це ми сьогодні і, і спробуємо визначити, чи підходить, чи ні. Ну, і так от, ось цей, скажімо так, ця частина нагадує дійсно SONY. Normal Bias, ейч еф, по-моєму, щось таке. От щось вони все ж таки скомуніздили. Так. З цим ми закінчили. Ну і сама по собі касетка. Касетка з звична нам з таким дизайном китаянче, пупирка. Але ви знаєте, що є ось такі корпуси більш, більш-менш якісні, тако зроблені, навіть серед китайців. Є середні, ось я вважаю, що це, е, якщо я не помиляюся, це, мабуть, ну ні, все ж таки вище за середній, тобто корпус ще такий собі більш-менш якісний. І є взагалі просто хламіна. Е, е, скажімо так, краї дуже сильно вперед виступають, вони ніби як така впадінка така. Дуже вже хліпусінький, цей корпус ще, ще такий більш-менш нічого. Наліпочка, ну, рівно тільки поклеєна з, з другого боку. Тут рівненько поклеїли. Але ось тут лівий край задертий догори. Праворуч ніби все нормально, а лівий трішечки задертий. Але бувають взагалі варіанти, що там, ну, трендець-піндець, як е, все кривобоко е, срали, мазали, як то кажуть, гімна не хватало. Так, ну, Давайте о, ближче я підсуну. Подивимось, що ж тут. Ну да, традиційно для таких касет з синіми смужками. Вони доволі часто таке використовували. Довгі. І бачите, є... О, зараз трошечки ближче. Бачите, яка склейка неякісна. Е, воно то склеїли, але ракорд трішечки налазить на магнітну стрічку. Тобто буде постійно чіплятися, і колись воно відклеїться. Так. Ну і сама стрічка. Глянцу трішки додали. Бувають, якщо чесно, бувають стрічки ще й гірше. Якщо не помиляюся, десь якийсь там Йоко, Вагдамс, там, по-моєму, взагалі печально. Там такий наждачок. І видно, що стрічка нібито вужче. Тут, ну, такого вигляду ніби немає, що вона вужче. Хоча все може бути, але, ну, не кидається так в очі. Але то, що вона якась така рапатненька, вигляд стрічки, я вам скажу, нагадує целюліт. От така целюлітна стрічка. О, от придумав от таку назву. Целюлітна стрічка. Кольору е, якогось е, фабульного шоколаду. Який, шоколад не дуже шоколад. Ось такого плану. Так. Ну, і у нас сьогодні вона піде, скажімо так, на калібровку. І ось основний герой. Е, до речі, бокс нагадує T D K. Хоча немає ніяких відбитків, все. Але ось цю цеглинку це T D K. Може бути все. А, але немає тут, бачите, такого місця під пальця. Так. О. Він фабричний, бачите, є номер. Так, десь. сімсот сімдесят два А. Посередині, бачите, є номерочок. Тобто це не підвал. Якісний бокс. Зроблено все чудово, да. І ось така поліграфійка, бачите, всередині, ну, доволі чимось нагадує, як там, тільки сон... SONY синього кольору додавало, тут червоного кольору, але дуже схоже. Приблизно схоже. Так, з цього боку Хвалебна ода розписана. Як користуватися. Ось так от SUNNY ел ен шістдесят. І, і, до речі, щось мені нагадує. А що нагадує, я вам зараз покажу. А мені нагадує воно ось що. Technics. Бачите? Зовсім один шрифт. Еленки тільки відрізняються, тут горизонтально, тут вертикально. Але щось таки поцупили вони з Technics. Але Technics я вам сьогодні демонструвати не буду, це тема іншого ролику. Так. Якщо хочете, щоб Technics був в наступному ролику, е- вкажіть, будь ласка, в коментарях. Покажи нам Technics наступного ролику. І я постараюся вам їх продемонструвати. А сьогодні от у нас SUNNY, дуже скромний такий, дуже скромний дизайн, але нагадує мені початку сімдесятих років корпус від SONY. Є щось таке. Давайте, може, дійсно я такого зроблю ближче. О! Нагадує дійсно SONY. Але частково нагадує і ті ді кей. Чим же ж? От віконечко може бути і в SONY, таке широченьке зі такою шкалою, і може бути в ті ді кей. Але по кольору, формовці дуже нагадує все, все одно SONY. На початку сімдесятих років SONY були в... навіть колір був приблизно схожий. Такий от, е, м- такий е, синюватий або фіолетовий, ну якісь такі е, трошечки кольору додавали. Ну, дуже схоже на SONY. Тобто ми не, не можемо, скажімо так, уточнити, де саме, але думаю, що це десь от коріння все-таки йде від SONY або ті ді кей. Пишіть свої здогадки, а можливо хтось більш точніше знає, пишіть в коментарях свої здогадки і свою думку, хто саме виробляв цю касету. Радує те, що вона все ж таки розборна, тобто завжди можна, як то кажуть, і стрічечку поміняти. Так, рекордик у нас звичайнюсінький, прозорий. Дивимось. Довгенький. Ого, і склейка, я вам скажу, така не коротка. А стрічка, стрічка, давайте ближче покажу.
А стрічка. Так, а вона дуже шершава. Е, полірування практично не існує. Як то кажуть, слідів поліровки немає. Ну, як на мене, взагалі вона така. Хоча ще е, більше шершаві я бачив касетки. Е, такий наждачок наводить на думку, що це касета все ж таки сімдесятих років. сімдесятих. По кольору. Так само, як то кажуть, е, неякісний шоколад темний. Таке собі. Не дуже. Ну, ми і спробуємо навіть і його калібранути. Якщо відкалібрується щось, ми е, спробуємо і записати. Нагадую, друзі, до речі, хто додивиться до кінця, побачить бонус невеличкий. Теж касети бонусні. Е, думав окремо зняти, але це буде, мабуть, дуже коротенький відосик. Так що додивляйтесь до кінця. А зараз давайте до деки. І так, друзі, першу касету ми спробуємо калібранути саме ось цю Сонні. О, Санні, Санні, вибачайте, Санні. Ні то Сані, ні то лижи, фіг зрозумієш. Вона перша у нас піде. Е, попередньо, як то кажуть, сімдесяті роки. Ну що ж, калібровка пішла. Стоп. А де? А де? Де? Де що? Не зрозумів. Давайте трішки вперед. А вона щось нічого не показує. Ще раз. А тут дуля? Так. Біас. Бачите, які діла? Біас. Тепер рівень. Ого-го. Друзі. Рівень праворуч до опора, біас ліворуч до опора. І ось такий результат. Ну навіть якщо я цю біду оп, добавлю, ситуацію це ніяк не міняє. Стрічка непридатна для запису. Непридатна. Дуже шкода. Ну, скажімо так, вона тепер має суто колекційну цінність. Е, якщо користуватися, ну, звісно, можна щось донорське туди Е, вставити, поміняти. Ну да, і тут, і навіть якби вона записалась, і стрічка, яка нагадує наждачний папір, не варто ганяти на деках. Так що це поки що експонат музейний. Ну і давайте вже ж спробуємо ось цей. Що це в нас? SONY. Ось цей SONY. Спробуємо його калібранути. Так, одразу перемотаємо. Так. Ну, то й досить. Ну що ж, калібровка. Угу. І теж дуля з маком. Ну, давайте. Так, у нас тут все посередині стоять е, ручки. Давайте спробуємо. Оп-оп-оп. Дивіться, дивіться. Ага, так, біас. Щось у нас там появилося. Рівень. Та воно нічого собі, ми що, невже її можна щось. Так, біас трішечки вернути, рівень підняти. Так, зараз ми щось її витиснемо з неї. Ні, ні, ні. Туди, туди, туди. А ну, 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 ну. От так. Ні? Дивіться, друзі. Е, <laughs> да, вона якась нестабільна, бачите? Ось. Давайте я ближче. Ой, не туди. Стоп. Ось так, бачите, вона нестабільна. <laughs> Але щось ми там з неї вижали. Давайте ми так от і лишимо. І спробуємо щось записати, да? Давайте спробуємо щось записати. Пішла запис.
Let the beat go on. Hold it on, yeah, strong. Let the beat go on. Hold it on, yeah, strong. Choosing B P M is a big problem. Choosing B P M is a big problem. A lot of people that just don't seem to the kingdom people make up your mind. Make up your Before it gets too late. Much is big wood, louder than wood. If you have a watch, just cut it off. So it's ring, ring, ring all night on the phone. Self-confidence is the key to choose.
Друзі, додам ще калібровку е, запису по еквалайзеру. Спробуємо, а як воно буде ще й з ним.
Key to choose. Let the beat go on. Hold it on, yeah, strong. Let the beat go on. Let the beat go on. Hold it on, yeah, strong. Let the beat go on. Is to know what is a difficult thing to choose.
Друзі, що я вам скажу? Я так вимикаю, до кінця ми не будемо писати. Цього достатньо, як то кажуть, все одно ми знущаємося над стрічкою. Ну, вона хоча б якийсь результат е- показала. Я, чесно кажучи, здивований. Тобто цей SONNY, ну, в силу е- свого віку, звісно, вона і не могла, можливо, щось показати. Але це касети SONNY, це дев'яності роки. І вона щось там показала. Зазвичай бувають набагато гірші результати. Там е- викривлення звуку таке страшне, що просто. Ну тут я вам скажу, що так. <laughs> Ну, да. Я здивований, що SONNY, да, ми таку, бачите, викрутили, вижали з неї всі соки. Е- для, скажімо так, для людей невибагливих, скажімо так, які будуть слухати на якихось там шарабайках, зайде. Зайде. Але не факт, що всі ці касети однакові. Не всі, я ж так думаю. Ну, оце моя думка. Отже, друзі, які у нас висновки? Е, перевірка часом ця касета не пройшла, має суто колекційну цінність і всього ж там. Для колекції так. Е, щоб використовувати і насолоджуватись нею в, в касетнику, так можна е, замінити стрічку і користуватись, щоб, як то кажуть, не простаювала. Ця трішечки здивувала. Так, був розбаланс невеличкий. Е, вона взагалі, ну, как би, е, <laughs> калібровку ми просто е, намагалися вижати усі соки з неї. Ми вижали. Вона е, з такими Скажімо, вона нестабільна, але для невибагливого, як то кажуть, клієнта, вона ще може навіть бути, я б сказав. Можливо, вони не всі такі. Ця касета трішечки здивувала. Я не думав, що в принципі щось покаже, але е, витиснули. Можливо, сама дека так змогла, я не знаю. Попадались мені такі касети, які, в принципі, ну, коли пишеш, а там е, та чорті що. Тут втрата була по високих, це було видно і чутно, навіть коли я е, калібровку еквалайзера натиснув, е, було гірше. Да, ніби як піднімало, але вже було таке викривлення. Ось, е, повернув назад. Ось, так що, в принципі, вижати, ну, для якогось, як скажімо там, пам'ятаєте, для якогось сектора газу зайде. <laughs> Е, не варто. Сектор уже в минулому. Так що ось ця касетка так здивувала. Навіть ось така. Але все одно краще, якщо хтось хоче використовувати, краще теж замініть стрічку та і користуйтеся. Можливо, комусь, як то кажуть, дорого як пам'ять. Ось, ну, ось таке. Такі варіанти, друзі. І е, дійшов час для того, щоб вам продемонструвати е, бонус. А бонус ось такий. Ось такий бокс. Це бокс для трьох касет. Допоміг мені придбати підписник. Ось він же е, в даний момент мій клієнт, записую касети йому. Але він на барахолці побачив ось такий прикольний боксик. Давайте я може виключу світло. І не буде е, такий блік показувати. Ось. Знайшов і спитав, чи цікаво мені. Суто як для колекції і для того, щоб продемонструвати вам, це дійсно цікаво. Country Track Music. Три касети. Так. Сільська Country Music. Я вмикати, звісно, не буду, тому що навіть ці треки все одно мають е, авторські права. Дивіться, є ось така наліпочка. Тобто людина в тракові своєму могла наліпити. Ось. Три Music касет. Нові, написано, нові. Е, на кожну касету, бачите, є трек-ліст. Все як має бути. От. І самі касетки.
Касетка. Ну, я ставив е- в деку. Бачите, у них зразу вже немає е- захисту. Тобто не зітреться таку випадково. Як то кажуть, це вже е- з заводу немає цих клапанів. Касетка зроблена в Данії. Давайте таку, може, ближче поставлю і. О. Вони не розборні. Вони клеєні. Е, дуже цікаво зроблено. Ну, стрічка. Давайте подивимося стрічку. До речі, рекорд дуже нагадує Басф чи Аква. Можливо, в Данії були свої якісь невеличкі виробництва. Так. А-на-на. І що нам покаже стрічка датської касети? Ну, я вам скажу, дійсно, нагадує якийсь Басф або Аква. Може бути. Стрічку, можливо, дійсно замовляли е- у німців. Корпус, ну, я не знаю, можливо, і корпус так само замовлялося все це, але, хоча, можливо, там збиралося воно в Данії. Логотип, бачите, є Елап. Це така голова оленя. Ось так виглядає. От тут всі права захищені. Використовувалась Dolby System, Made in Denmark, N C B. Це, мабуть, якийсь цей виробник, мабуть, якийсь сказав. Ну, тобто, мені такі касети не попадалися ще ніколи. Цікаво. Е, футлярчик на три касети, тобто такий от комплектик, прикольна штука. Грає таку колекційну цінність. Ну, я вважаю, що для колекції це цікаво. Нехай, як то кажуть, буде. Бо е, завжди щось цікавеньке знайдеться. Ось така касета. Колись навіть були е, в нас. Ось, ось сюди. Е, скажімо так, в радянські часи колись в мене був схожий бокс, але на дванадцять касет. Тобто один розворот шість, і коли розвертаєте, ще шість. І в свій час, коли я крутив дискотеки в школі, я носив такий альбом на дванадцять касет і крутив дискотеки. Ну, я думаю, що багато з хлопців в ті часи займалися таким. І я не виключення. Теж крутив дискотеки, як то кажуть, перший хлопець на селі.
От. Ну, а це крутилося в школі і навіть вже в кінці, е, вже в гімназії. Так що, друзі, бачите, ось така, такий подгончик був. Е, люди питають, ціка-, і питають, чи цікаво мені таке. Ну, і деколи, да, я погоджуюсь, що потрібно, потрібно для, ну, на, як мінімум для огляду продемонструвати вам ось такі цікавинки. Ось така country music. А кантрі я слухаю. Запис, якість я перевіряв, ну, вона така собі. Ну, не ахті, звісно, але, можливо, на вісімдесят перший рік це було нормально. Е, в своєму вантажнику раз там вімкнув, там по барабану все гримить, е, гудить, і, можливо, водію було цьому, цього достатньо. Цікава штука. Хто додивився до кінця, мав змогу, як то кажуть, побачити ось такий невеличкий бонус. На цьому, друзі, все. Пишіть свої коментарі, ваші думки з приводу цих касет. Ось. Що ви думаєте з приводу ці-, ці-, цієї SONNY, яка трішечки навіть здивувала. Таких результатів я не очікував. Не супер-дупер, але, ну, щось да показала. От. Ну і за цей бонусик. Ставте вподобайки, пишіть коментарі. Хто не підписався, підпишіться. Можливо, вам, е, е, як то кажуть, нічого не вартує, а мені приємно. І підписуйте інших е, знайомих, друзів, поширюйте відео, можливо, комусь це теж буде цікаво. На цьому все, друзі. На все добре і слава Україні!